На Коломийщині святкування цьогоріч поєднали із справжнім футбольним святом. У Турці провели фінал розіграшу районного кубка. Під час головного матчу сезону нагородили і кращих спортсменів Коломийщини. Наша знімальна група побувала на святі. Далі про результати фіналу.
Турку місцем проведення фіналу обрали не випадково, адже саме у цьому селі одна з кращих спортивних баз Прикарпаття. На початку гри нагородили кращих спортсменів Коломийщини. Серед них ветерани спорту, тренери та викладачі, а також люди, що допомагають у розвитку фізичної культури. Щодо фіналу Кубка Коломийського району, то тут зійшлися кращі команди першої та другої ліги. У вирішальному матчі грали Матеївці та Спартак Струпків. Обидві команди за останні десять років вже вигравали головний трофей Коломийщини. На полі з першої хвилини точилася запекла гра. Однак досвід струпківчан дався взнаки у першому таймі. Спартаківці забили два м'ячі до перерви. Опісля гра змінилася. Атаки матеївчан стали більш націленими. І один з випадів приніс результат. За п'ять хвилин до закінчення основного часу рахунок став два один. Гравці з матеївців кинулися на штурм воріт суперника, однак більшого не досягнули. На нагородженні керівники району та Федерації футболу привітали учасників фінального матчу.
Про сьогоднішній матч можу сказати, що ще раз довів, що кубок не має авторитетів. Команда першої ліги чемпіонату району, лідер цього, цих змагань, абсолютно нічим краще не грала, як команда, яка йде на третьому місці в другій, другій лізі. Ви ж бачили по результаті, що могли бути все. Кома... Гра була рівна. Просто щастя було сьогодні на боці Струпкова.
Футболісти і Матіївець, і Струпкова показали величезне свято футбольне. Фінальний матч був на відповідному рівні. Глядачів було дуже багато, глядачі задоволені. Клас команди, що Струпкова, що Матіївців, високий. І я думаю, що в наступному сезоні вони будуть грати ще краще.
Щиро вітаю команди, які дійшли до фіналу першості району з футболу. Вон, обидві команди показали прекрасний змістовний футбол. Вони нас порадували прекрасними хвилинами, хвилюванням, але перемогли сильніші. Так завжди буває, хтось мусить бути переможцем.
Окремо слід відзначити і вболівальників, адже кожна з команд привезла з собою велику групу підтримки. Вони і створювали на стадіоні атмосферу свята. Почесний президент Струпківського «Спартака» Володимир П'ятковський та сільський голова Матеївців Ніна Гуменюк подякували своїм спортсменам за добру гру.
Дуже раді, що нам вдалося їх сьогодні перемогти. Я вже казав з самого початку своїм футболістам, колегам по команді, що нам сьогодні буде надзвичайно складно, тому що у фіналі слабких суперників не буває. А особливо, коли до нього йшли з такою впертою боротьбою.
Я дуже задоволена, тому що наша команда з другої групи перейшла у фінал на Кубок району. Я думаю, це дуже важливо, і моя команда молодець.
Тепер команди сконцентруються на регулярних змаганнях. Струпківці виборюватимуть першість у першій лізі, а матеївчани старатимуться потрапити до вищого районного дивізіону.
З Турки Богдан Малецький, Сергій Гурин, програма «Події ен те ка».